Шанувати і пам'ятати героїв, що поклали своє життя, обороняючи Україну від рашистів, це наш з вами святий обов'язок. Відтак у Бродівській центральній міській бібліотеці відбулася презентація особливої збірки. Докладніше у сюжеті.
Тоді, коли прийшла ідея мені е, її написати, прийшла ідея мені того дня, коли е, домовину з е, тілом покійного Олександра Мариняка привезли в Броди. І я е, зустрічав з родиною, з близькими, ми її зустрічали, було холодно, хоча світило сонце. Вон там в книжці написано той епізод, світило сонце, але було дуже люто, люто було дуже холодно. І я тоді думаю, про таких людей дійсно повинна бути е, писемна, е, велика писемна згадка.
Пан Богдан Ящун, автор книги, уродженець села Бурдуляки, поділився своїми враженнями про добру людину, Героя України Олександра Мариняка та його родину.
Повістю про Героя України. Я її планував показати е, людину, правдивого Героя України.
Також присутні дізналися про хороші відгуки відомих людей щодо рукопису автора, факти про останню мандрівку воїна та патріота України, яка відбулася у Бродах від храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста у березні дві тисячі двадцять другого року.
Тому ми маємо надію, що Олександр Мариняк буде не просто героєм України. Він буде нашим героєм, людиною, яку ми завжди будемо пам'ятати. На його справах ми будемо виховувати наше майбутнє покоління. Він є, був і буде нашим патріотом. Тому також хочу подякувати мамі нашого героя за те, що вона нам надала таку можливість, видавши книгу, щоб кожен бібліотекар на уроці історичної правди, на уроці патріотизму зміг продемонструвати молоді патріотизм, героїзм і прагнення захищати незалежну Україну.
Завдяки таким відважним хлопцям українці мають можливість далі жити, працювати та постійно відстоювати свої права, адже ми на своїй рідній землі.
Я дуже сильно цінувала, особливо в, е, вже протягом останніх років, ще до війни, але протягом останніх років це наші зустрічі, коли дійсно сидиш і слухаєш його годинами. А він розказує і про службу, і про Африку, І якісь е, свої е, персональні історії. Е, ви знаєте, до мене на весілля приїхали гості з Іспанії, і е, українською вони не знали, а брат англійську знав, е, скажімо так, на початковому рівні. Е, і іспанці до сих пір згадують, що ми, каже, не знаємо як, але вже, каже, в кінці весілля ми спілкувалися з твоїм братом. Каже, не знаємо, як ми порозумілися, але порозумілися, каже, спілкувалися з твоїм братом. Палю вогонь за тих, що вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі.
Маємо надію, що сьогоднішня зустріч стане пам'ятною для кожного присутнього у залі, адже хоробрі воїни захищали та продовжують захищати Україну від ворогів.
І так, і так вийшло, що полюбив небо, полюбив. Тато брав його завжди на польоти, коли була можливість. І так виріс при аеродромі, при тому. І питання не стояло в нього вже, що куди він піде. І так пішов. І так закінчив. І так працював. Любив свою професію, любив.
Пам'ятаємо про своїх героїв. Також велике значення відіграли побратими, а зокрема Андрій Рогоцький, який у свій час поділився з автором цікавими фактами із життя Саші.
Оксанка це була і є ця зірка на його небі. І мені здається, що це дуже важливо. Тобто життя було по-різному. Тобто, очевидно, родина, це все закладається, маса різних речей, обов'язковість Сашка. Але те, що в кінці кінців він створив цю родину тут, і я думаю, що це його так, так відшліфувало.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.